Виборчі бюлетені. Виборчий бюлетень містить назву та дату проведення виборів, номер територіального виборчого округу, номер виборчої дільниці, перелік кандидатів у алфавітному порядку із зазначенням прізвищ, імен, по батькові, року народження, місця проживання, місця роботи чи занять, партійності кандидата, суб'єкта висунення кандидата. Праворуч навпроти відомостей про кожного кандидата розташовується порожній квадрат. Після прізвищ усіх кандидатів у виборчому бюлетені зазначається: «Не підтримую жодного кандидата на пост президента України», і праворуч від цих слів розташовується порожній квадрат. Позначені місця для печатки дільничної виборчої комісії, прізвища, ініціалів та підпису члена дільничної виборчої комісії, який видаватиме виборчий бюлетень. Роз'яснення щодо порядку його заповнення виборцем під час голосування. Виборчий бюлетень має контрольний талон, відокремлений лінією відриву. Контрольний талон містить назву та дату виборів, номер територіального виборчого округу, номер виборчої дільниці, позначені місця для номера, за яким виборця внесено до списку виборців на дільниці, підпису виборця, який отримує виборчий бюлетень, місце для прізвища, ініціалів та підпису члена дільничної виборчої комісії, який видаватиме виборчий бюлетень. Виборчі бюлетені є документами суворої звітності. Виборчі бюлетені для кожної виборчої дільниці виготовляються в кількості, що на піввідсотка перевищує кількість виборців, які включені до списку виборців на виборчій дільниці. Окружна виборча комісія не раніше як за 3 дні до дня виборів на своєму засіданні передає виборчі бюлетені дільничним виборчим комісіям. Зазвичай окружна комісія сама формує спеціальний графік отримання бюлетенів дільничними комісіями. Дільнична комісія повинна заздалегідь поцікавитися в окружній комісії про час і дату передачі бюлетенів.
Доброго дня.
Вітаю.
Виборча дільниця номер 123. Ми прибули для отримання бюлетенів.
Члени вашої комісії представляють різних кандидатів?
Від кожної дільничної виборчої комісії бюлетені приймають не менше як три члени цієї комісії, які повинні бути представниками різних кандидатів на пост президента України.
Так.
Прошу видати на дільницю номер 123 1407 бюлетенів. Прийміть виготовлені бюлетені, запаковані виробником. А ми занесемо це в протокол.
Про передачу дільничним виборчим комісіям виборчих бюлетенів окружною виборчою комісією складається протокол, в якому зазначаються номер територіального виборчого округу, номер виборчої дільниці, кількість виборців на виборчій дільниці згідно зі списком виборців на день складання протоколу, кількість переданих на виборчу дільницю виборчих бюлетенів для голосування, прізвища та підписи членів дільничної виборчої комісії, які прийняли виборчі бюлетені, кількість виборчих бюлетенів, які залишаються на зберіганні в окружній виборчій комісії.
А витяг з протоколу окружної виборчої комісії, який безпосередньо стосується дільниці номер 123, ми передаємо членам дільничої комісії разом з бюлетенями. Прошу. До речі, бюлетені має транспортуватись на дільницю у супроводі представника органів внутрішніх справ. Вас супроводжує міліціонер?
Так, звичайно, зараз покличу.
Доставку гарантую.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Приймання виборчих бюлетенів відбувається невідкладно після прибуття членів комісії, які отримали бюлетені, на засіданні дільничної виборчої комісії.
Доброго дня всім. Ми привезли бюлетені. Тепер прошу членів комісії перерахувати бюлетені, а секретар комісії на кожному бюлетені у визначеному місці проставить печатку. І скільки у нас вийшло бюлетенів після перерахунку?
1407.
Все в порядку, нам не доведеться складати акт.
У разі невідповідності встановленої перерахуванням кількості бюлетенів та кількості, зазначеної у витягу з протоколу окружної виборчої комісії, дільнична виборча комісія складає у двох примірниках акт згідно частини 10 статті 73 Закону про вибори Президента України.
А тепер всі бюлетені ховаємо в сейф, який опечатуємо стрічкою, на якій всі розпишемось. Тут бюлетені перебуватимуть аж до дня голосування під постійною охороною працівників органів внутрішніх справ.
У разі скасування Центральною виборчою комісією рішення про реєстрацію кандидата на пост президента України, ЦВК приймає рішення про внесення змін до виборчого бюлетеня. Такі зміни вносяться до виборчих бюлетенів членами дільничних виборчих комісій з використанням відповідного штампа «Вибув». Про зміни, внесені до виборчого бюлетеня, повідомляється кожному виборцю під час видачі виборчого бюлетеня. Членам комісії необхідно бути уважними, проставляючи штамп, оскільки виборчий бюлетень, до якого не внесені відповідні зміни, вважається недійсним. Також недійсним вважається бюлетень, до якого внесені зміни без рішення Центральної виборчої комісії або невідповідно до такого рішення. Контрольні питання. Що повинен містити виборчий бюлетень? Що повинен містити контрольний талон? Скільки виборчих бюлетенів має отримати кожна дільниця? Коли і хто отримує виборчі бюлетені? Що повинно бути зазначено в протоколі про передачу виборчих бюлетенів? Скільки складається примірників протоколу про передачу і з якою метою? Який порядок транспортування бюлетенів? Який порядок приймання виборчих бюлетенів на дільниці? Який порядок зберігання виборчих бюлетенів? Який порядок внесення змін до виборчого бюлетеня на дільниці?